Всім привіт! Друзі, я все дивлюся на кизильник, і мені прийшло на думку зняти відео про кизильник. Ну, можливо, я його недооцінювала, а зараз я таки бачу, наскільки кизильник є такою цікавою рослиною. Ну, по-перше, він зараз квітне і дуже гарно. По-друге, він просто отак заплітає цілі стіни. Але, можливо, навіть іще по-перше, я би поставила те, що кизильник – це вічно зелена рослина. Отак ось він, друзі, зараз в травні місяці, бачимо, це квіти, але ягоди минулорічні до сих пір видно. Зараз я вам покажу. Ось ці ягоди. Просто вони зараз світліші, а взимку вони просто багряно-червоні такі. Іду ось клумби з кизильником. Їх так багато в Польщі, клумб з кизильником. Ось отак він росте біля будинків. Кизильник ось по той бік росте, по цей бік будинку росте кизильник. Оце все кизильник. Він просто, бачите, плететься на парканчики, заплітає ці парканчики. І ці ж парканчики, вони взимку також будуть стояти зелені, тому що кизильник – це вічно зелена рослина, так як ялиночки, як туйки, кизильник. Отак цілий рік такий зелений, тільки що зараз в травні він так квітне, а всю зиму він буде стояти з червоними ягодами, зелені листочки і червоні ягоди. Ось бачимо краса кизильника. В його бік чомусь раніше і не дивилась, а зараз почала звертати увагу, наскільки ж це гарно. От просто паркан у кизильнику ми бачимо. І йду назад, зараз вам покажу іще кизильник. Він росте тут скрізь. Далі ми бачимо он будинок. Також там все в кизильнику. Парканчик. Парканчик в кизильнику. Тут також кизильник. І хочу показати, як він іще стіною росте. Кизильник. Також в одному з відео я розказувала, як саджають рослини тут в основному.
Кизильник саджають так, як і гортензії. Бачимо, там ось таке волокно, в якому посаджений агроволокно, в якому посаджений кизильник. Ось туди парканчик з кизильником іде. Я звертаю увагу останнім часом на вічно зелені рослини. Ну це прикраса. Тобто біля вічно зелених рослин посадити рослини, які не вічно зелені, і ваша клумба завжди-завжди буде гарною. Ніколи вона не буде негарною. Так ось звідси я показую вам цю клумбу з кизильником. Зараз вийшла, показую звідси. Ну тут такий масив, ось я спускаюся по східцям, тримаю обережно телефон, щоб не вислизнув, і показую вам таку красу кизильника.
Dwie osoby nie prowadziły tej samej sprawy.
Посаджені тут молоді дерева, це новий мікрорайон. І оце будинок, і перед будинком така стіна йде з кизильника. Навіть відійти треба десь подалі, бо в мене все і не поміщається, щоб показати кизильник. Отак все заплетено, отак під гору будинок і каскадом ростуть рослини. І кизильнику тут, ну просто якась приділена особлива увага. Я думаю, ще, друзі, через те, що це вічно зелена рослина кизильник, те, що заплітає, так, а то, що це вічно зелена рослина. Ділюся з вами досвідом, таким, як сама бачу, підійду ближче. Ось посадка кизильника. Показую отаке агроволокно міцне, цупке. І так саджають кизильник. Спеціально прийшла, знайшла будинки новобудови і зрозуміла, що біля новобудови можна побачити, яким способом саджати, як робити малодоглядні клумби, як утримати вологу. Ось отак утримується волога, друзі, отак саджаються малодоглядні клумби, для того, щоб ми на них не працювали, а в основному любувалися тією красою, яку створюємо своїми руками. До речі, хочу сказати, серед цієї краси, тут ось цілий масив гортензій посаджений також. Е, хочу сказати, що можна посадити будь-які квіти, які будуть прикрашати прибудинкові території і давати ось такі яскраві плями.
Ось вам краса кизильників. Далі вон будинки взагалі будуються, але там уже щось посаджено. Буду досліджувати, що саме посадили там, і буду показувати вам, як це все розростається. І як нам добитися на своїх клумбах отієї краси, яка би нас радувала. І ми на, біля цієї краси не так багато працювали. Дякую всім за увагу. Гарного дня!